Це дивовижний народ, українці. І сьогодні цей фільм треба дивитися всім, хто, ем, в кого є питання щодо готовності нашого народу захищати свою батьківщину. Це треба показувати росіянам, це треба показувати тим людям, які скептично налаштовані. Цей народ ніколи не перемогти. Всі люди, які були на Майдані, це все герої, і кожному з них, не, всі, не, не всім разом, а кожному з них поокремо треба поставити пам'ятник.
А як ви сприйняли той епізод в кінці, коли кажуть е, люди самооборони "Юлька чеше"?
От так і сприйняти. Це і є сприйняття народу. І сьогоднішні цифри її популярності підтверджують те саме. Люди стояли не за Юльку і не за політиків, люди стояли за Україну. А політики, як завжди, намагаються використати момент і перетягнути одіяло на себе. А це якраз той момент, коли їм не вдасться це зробити.
Побачила багато нових кадрів, яких, в принципі, не бачила, хоча ми всі вже передивилися, мабуть, все, що можна і в Ютубі, і на екранах, і в сюжетах, і в новинах. І в мене навіть випуск переформатували вже з Т С Н, особливо в Т С Н, через те, що, в принципі, зараз час такий, і світські новини не актуальні. Але я скажу, що, звичайно, там одна така наскрізна історія Устима, який намагався показати, що він не радикал, що він звичайний хлопець, який намагається змінити країну, змінити ситуацію довкола, і навіть пофарбував свою каску в голубий колір, щоб просто донести людям, що він за мир, а не радикал, не екстреміст, як це показують, можливо, ну, не знаю, російські колеги, навіть їх назвати так неможливо зараз. І хочу, звичайно, щоб от це була можливість, наприклад, дивитися ці фільми у політиків, котрі прийшли до влади, і котрі просто дуже швидко чомусь забувають, якою ціною далась їм ця влада, і котрі, приходячи до, як сказати, кормушки, можуть просто підвести не народ уже, а підвести вже якісь такі речі, ну, святі, скажімо так. І я б хотіла, насправді, щоб, не знаю, можливо, для працівників Кабміну, для Верховної Ради от влаштовували там час від часу покази фільмів, от якихось таких, і мені здається, це було б корисно, щоб вони просто не забували, що...
Ну, а є в планах плюсів е, зробити такий показ саме в Верховній Раді?
І я думаю, що це було б дуже актуально. Я насправді думаю, що от щоб вони сіли, звичайно, щоб в них на вході забрали мобільні телефони, щоб вони не мали можливість узгоджувати якісь там свої особисті весільні речі і так далі. От, і щоб вони просто подивилися на це очима Не, не просто зі сцени, скажімо так, куля в лоб, то куля в лоб, а як, як люди йшли, як вони намагалися змінити ситуацію, намагалися змінити країну, і їм насправді це вдалося, тому що я думаю, що всі ми переоцінили багато речей, всі ми дивимося тепер, мені здається, і на Україну, і на наших співвітчизників по-іншому. І хотілося б, щоб пам'ять не була настільки короткою, як зазвичай є, а щоб все-таки була можливість їм час від часу нагадувати.
Я, по суті, в процесі, тому що, тому що я в Вавилоні від початку, і е, мені, власне, так абсолютно відірвано від цього процесу важко говорити. Ну, але це було завдання зробити дещо інше кіно. Це телевізійне кіно з іншою мовою, це не зовсім кіномова, не зовсім те, що ми робили в Вавилоні до того, але це правильно, тому що треба йти до різного глядача, це до глядача простого, якому довго замислюватися, а чому це в таких формах, а не в звичайних. Треба йти до людей, і це спроба е, йти до широкої публіки. І, я думаю, дуже правильна і, як на мене, то вдало. Попереду повнометражний великий фільм, саме документальний, можливо, навіть не один, який буде зроблено, власне, за кінематографічними правилами, з чого ми починали, але то були від хвилини до десяти хвилин у Вавилоні щоденні майже викладення. Це буде велике кіно, документальне, не ігрове кіно. Вже давня була така думка, бо є в інших парламентах, це я знаю в польському, по-моєму, в грузинському, здається, в російському намагались робити, робити в парламенті такий кіноклуб, де показувати, власне, в нашому випадку українське кіно. Те, що, про що ми говоримо зараз, те, що відбулося зараз, ну, воно актуалізує, очевидно, цю річ. Певно, що це хороша думка. Стара, але хороша думка.
А чи варто цей фільм показати Януковичу?
Я не знаю, <laughs> чи, чи до Януковича можна достукатись насправді, тому що мені здається, що це вже людина, котра з підслужкою <laughs> говорить і дає інтерв'ю, тобто це, мені здається, що вже свого розуму людині не вистачить.
Ну, задумуватись — це ж процес раціональний певним чином. Ну, яка тут може бути раціональність? Слухайте, ну, всі ці вибухи і постріли досі у тебе не в-, лунають в голові і не припиняються. То лише, так мовити, освіжити, освіжити це в пам'яті, воно і так перед очима стоїть. То, звісно, доводилося лише стискати кулаки, зуби і все, і нічого більше.
От, хіба що там в мене, звісно, була внутрішня, внутрішня суперечка з деякими е, фактами, які там викладалися.
А саме?
Ну, наприклад, щодо там багатьох згорілих у будинку профспілок, ну, не було такого, нема цьому доказів, і ці, ті сорок з гаком тіл звідти не виносили, виносили тільки одне тіло. Тобто, ну, це певні перебільшення, які, може, дійсно властиві більш такому легкому жанру, як телебачення. Але, зрештою, це насправді дрібниці, бо там, ну, передано, мабуть, головне, що вел... патетично кажучи, велич і трагізм цих подій передані. Це, власне, ну, головне, мабуть, головний результат.
Ти, напевно, часто дивишся вавилонівські ролики в інтернеті, а тут е, ці ролики пішли в, так би мовити, у додатку з головами, які говорять синхронно, так?
Угу.
Як ти вважаєш, наскільки картинка, яка, яку вавилонівці знімають такою, що вона говорить сама без слів, потребувала все-таки ще додаткового такого?
Ну, е, е, ми ж всі, е, ну, розумієте, просто є в'язні жанру. Просто невільники жанру. Ну, на телебаченні по-інакшому не можна. Ну, роблять у нас так ці роботи. Тобто, е, треба обов'язково коментатор, е, свідок подій і, і ряд. І ще накласти музику. Ну, так на телебаченні роблять фільми. Нічого в цьому поганого нема. Зрештою, якщо це дійсно адресовано е, якомога ширшій аудиторії, то, то так, мабуть, такі підручні засоби потрібні. Ось. Який би фільм хотів бачити я? Я хотів би бачити фільм без, звісно, без голів говорящих і без музики, без цієї, а просто грамотно і точно зробленим монтажом всю хронологію подій, яка відбувалася. І дуже і більшість робот Вавилон, робіт Вавилона тринадцять, до речі, так і зроблені. Там зайвих слів немає, а музика, якщо накладається, то тільки щоб дійсно підкреслити момент, як правило, іронічний момент. Бо, власне, всі події тих трьох місяців, вони вже в собі мали все. І, і звук, і зображення, і драматургію внутрішню теж мали. Так що все, що лишається в даному випадку режисеру, це тільки грамотно працювати ножицями, умовно кажучи. До речі, добре, що тут, що вони взяли не тільки роботи професійних режисерів, а й аматорські зйомки очевидців, яких дуже багато, і, і інших, і, і, і репортерів. То, тобто це правильний напрям. Я думаю, що фільмів ще буде виходити багато на цю тему. І матеріалу знято багато. І з цього матеріалу можна дійсно робити дуже хороше, вражаюче монтажне кіно, яке може навіть е, виконувати більш Широке завдання, ніж робота з масовою аудиторією. Воно може бути навіть твором мистецтва, а не, а не тільки твором публіцистики. Якщо такий підход практикувати, то ми зможемо навіть зробити певний ривок, принаймні в неігровому кіні.
Найбільша частина роботи, яка з, саме моїми руками зроблена, це, напевно, відбір е, корисного матеріалу, а потім вже ми разом складали з нього історію. Саме формат Вавилону він е, такий досить е, стислий, і там пев, певна, певна чи певна, е, чи певний настрій, чи певна думка, вона повинна е, досить швидко донестися. Е, Але в, в матеріалі дуже багато всього завжди. Ну, тобто це, якщо це е, навіть в одному кадрі декілька історій завжди відбувається. І е, вибрати щось з нього, з цього найголовніше дуже складно. Я думаю, це ось найголовніше такі, найголовніший е, особливість цього матеріалу.
В Вавилоні я, власне, з самого початку, з побиття студентів. Ми зібралися тридцятого числа і вирішили робити щось для Майдану. А що можуть робити кінорежисери взагалі і кінематографісти, як не знімати? От, ну, три місяці я була на Майдані, знімала. У мене в Вавилоні, напевно, ще більше двадцяти роликів документальних, які ми робили. Це і «Сором», ну, один із таких популярних, там десь сто двадцять тисяч переглядів, «Батьківська хата». Ем...
Це ви їздили туди на батьківщину?
Ну так, так, це я їздила на Донбас, знімала цю хату Януковича, батьківську. А, от, ну і ще багато-багато інших е, документальних таких маленьких фільмів Вавилону.
На що ви знімали? Яка у вас техніка?
Ну, на Марк. Марк третій, Марк другий. Ну, власне, в принципі, все, що ми знімаємо, це знято на фотоапарати, але е, це, ну, тобто це чиїсь із наших там хлопців. Ми, ми ж волонтерське таке маленьке творче об'єднання. У нас, ми на волонтерських основах, тому хтось приніс там об'єктив, оптику, хтось приніс там мак, щоб монтувати. Ну, отак от, так от всі збиралися і працювали. Е, коли сказали про Небесну Сотню, я просто зрозуміла, що, ну, якби я не можу не зробити це кіно. Бо, ну, як, як я вже сказала, бо я три місяці там була і бачила цих людей. І про це не можна забувати, про ці жертви, про Беркут, про те, скільки куль, скільки безвісти пропавших людей, скільки згоріло заживо в профспілках. Це страшно і про це просто не можна забувати, про це треба говорити.
Важко було робити «Небесну сотню», мені як режисеру, скажу вам чесно. Але е, коли ти розумієш, що е, це кіно, яке ти зробиш, е, нам дали там супер можливість показати це на телебаченні. Тобто все, що ми знімали, все заради чого ми це знімали, для своєї там якоїсь позиції, так само для фіксації цієї емоції людей, для фіксації цих подій, які відбувалися всі чотири місяці. І коли тобі є можливість це все показати на великому екрані, для того, щоб на телевізійному екрані, для того, щоб побачила це більша кількість людей, це, не, це, ну, це дуже круто, це надзвичайно. Надзвичайно складно говорити з людьми. Е, якщо повернутися до теми, що було складно в «Небесній сотні», е, це, звичайно, інтерв'ю. Ну, я, я не, я не журналіст, я режисер, але я писала всі інтерв'ю з цими героями. І просто е, їхати до батька, в якого помер син, і навіть не пройшло там навіть там сорок днів. Ну, це все так по-живому. І якось я так монтувала, це все робила і не... Ну, якось все спокійно, спокійно так. Тобто я... І в якийсь один момент це все якось пропустила через себе. От просто я приїхала після зйомок е, батька Устима, ми з Ромою почали монтувати, і в якийсь момент я просто так сіла і зрозуміла, що я зараз повернулася з тої, з того світу в свій там такий побутовий світ, і от, і от всі ці, ці синхрони, всі ці інтерв'ю, всі, все те горе та вся біль, вона так вся. І в один момент на мене обрушилася. От так.
Зараз от закінчилися всі ті дуже активні події, які справді були настільки кінематографічними, що весь світ, я думаю, ну, от кіношників заздрив українцям, у яких перед очима така картинка.
Угу.
Бери просто камеру і знімай. Це нереально зрежисувати, а тут саме життя дає от таке. Може бути ломка. <laughs> Що робити далі?
Це суп, ну, звичайно, так, як би це не звучало, але реально, правда, для кінематографіста це просто, ну, це надзвичайно, це, це просто глиба матеріалу, це просто один великий фільм, коли ти приходиш і вихоплюєш щось, що тобі цікаво. Головне тільки схопити це вчасно, побачити. Головне не просто дивитися, а побачити і вихопити. Це надзвичайно круто для кінематографіста, для документаліста, да й взагалі будь-якої людини, яка вірить в світле майбутнє України.
Чому ви навчилися от в процесі роботи на Майдані протягом цих трьох місяців?
Я можу сказати, що, що я зрозуміла. Я зрозуміла те, що свідомість людей може змінюватися. Правда. От, я зрозуміла, що кияни можуть прокинутися, хоча на початку вони не прокидалися. Я зрозуміла, що люди можуть комуніціюватись і взагалі, що може, люди можуть прокинутися. От що головне. У них змінилась свідомість. Все. Ми стали інші. Зима, що нас змінила, насправді. Ці чотири місяці надзвичайно змінили людей.
Ви думаєте, що шансу заснути в нас вже нема?
Покоління. Ем, шанс є завжди, але після такої події, яка відбулася, це перелом. В даному поколінні, в даному е, відрізку часу, це, це переломний пункт. Все. Ми змінилися, на мій погляд.